Якщо школа стане ліцеєм, то школяр довчиться. Якщо гімназією, то щоб закінчити одинадцять класів, доведеться змінювати навчальний заклад. Перед таким вибором вже незабаром постануть випускники українських шкіл. Закон України про повну загальну середню освіту передбачає, що до першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року всі школи країни отримують статус ліцею або гімназії. Ліцеї навчатимуть дітей до одинадцятого класу, гімназії – до дев'ятого.
Частину закладів, які мають на це спроможність, які мають, скажімо так, контингент учнів відповідний, отримали статус ліцею, а частина закладів, які, ну, не матимуть такої можливості, стали гімназіями, відповідно, навчання тільки до дев'ятого класу в таких закладах буде здійснюватись. Тому частина закладів дійсно потребують обмеження набору контингенту учнів, але це буде з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Реформа старшої школи передбачає останній набір дітей до десятого класу у дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому роках. Та додає заступниця міського голови Леся Марталішвілі, зміни торкнуться не лише старшої школи.
Плюс фінансування виділяється закладам освіти додатковою кількістю вчителів. Окремі заклади, які будуть ліцеями, вони будуть обмежувати набір до перших класів, а ті, які стануть гімназіями, до десятих. І таким чином ми поступово будемо приводити мережу у відповідність до законодавчих вимог.
Ну, це базова освіта, а після десятого одинадцятого, мені здається, що це вже повтор.
Полтавка Софія, учениця середньої школи, такій реформі зраділа. Вона вважає, що десяті та одинадцяті класи не потрібні. Вони просто дублюють матеріали попередніх класів.
Немає сенсу вчитися до ще два роки, а краще йти і в коледж поступити. Якщо ти вже знаєш, на яку іменно ти хочеш спеціальність, то мені кажеться, що краще зразу поступити в коледж, а потім вже йти далі. А якщо ж ти ще, ну, не обдумала, то краще десять одинадцять, а потім вже поступати кудись.
Натомість матір дев'ятикласниці Вікторія вважає, що для багатьох десяті-одинадцяті класи важливі і всіх охочих треба забезпечити можливістю закінчити їх в стінах одного навчального закладу.
Зараз дітей не так багато в школах, тому
Адже переведення підлітка до нового колективу буде травматичним досвідом, аргументує пані Вікторія.
всім вистачить місця. Зараз дітей не так багато в школах. Але було б зручно, коли б кожен би міг, мав можливість закінчити там, де вони починали. Тому що це переходить в іншу школу, пристосовуватися до нових умов якихось. Тому краще було б, аби кожен закінчував там, де вони звикли, да, в тій школі.
Як наголошує Леся Марталішвілі, згідно з реформою з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року, шкільна освіта буде ділитися на три освітні рівні. Початкова, тобто навчання перші чотири роки, базовий рівень – це з п'ятого по дев'ятий класи, та старший профільний рівень, де навчатимуться з десятого по дванадцятий класи.